Не буду я йти там до Люби, чи до психолога, чи до ще якогось експерта, і взагалі всі вони шарлатани. Я житиму і так далі, і все буде <laughs> супер-пупер. Але ти говорила про ціну, що завжди буде людина платити за те, що вона не на своєму місці. І тут яка оплата за це все? Тобто от конкретно, чим заплатить жінка, якщо вона не на своєму місці в системі?
Яке гарне питання, дякую. Якщо, наприклад, жінка в місці дитини, як це виглядає? Це жінка, яка шукає собі батька, коуча, який буде за нею піклуватися, який буде її забезпечувати, а вона просто буде сидіти вдома. Це не історія про те, що у неї свої гроші, вона класно заробляє, або просто в неї своя якась справа, яка їй до душі, а чоловік закриває базові потреби. Ні, це не про те. Це коли жінка свідомо не хоче йти в реалізацію, в заробіток, в кар'єру в якусь. Хоче ще й просто сидіти вдома, дивитися серіальчики чи там інстаграмчик, а їй чоловік забезпечував. Або ж їй розказував, як потрібно жити, оце був коучем, її ментором, наставником, вчив життя. Це позиція дитини. Чого немає у дитини? Це грошей, сексу, нормальних стосунків, взагалі реалізації в соціумі. І якщо місце дружини, жінки в парі не зайняте, а ви стоїте в даний момент на місці дитини в системі, то прийде жінка, яка його займе. Це коханка чи коханки. Тож, от тепер знаєте ціну. Якщо жінка не йде в свою реалізацію, не стає на своє місце, не вміє закривати свої базові потреби, незалежності від того, є чоловік чи ні, ми зараз не говоримо, щоб вона витрачала ці гроші на себе, на свою базу, так? А просто вона вміла їх фоново заробляти, була в реалізації. І була в горизонтальних стосунках зі своїм партнером, а не він вищий і повчає її, і розказує, що потрібно робити. Так щось їй дозволяє, а щось не дозволяє. Так то дитині можна щось дозволити або не дозволити, але щоб вони були на рівних стосунках. Але ціна ось така.
Ну, це буде
Ось ціна, коли на своєму місці, так.
клас, клас. Як зрозуміти, що ти на своєму місці, ти в реалізації, в тебе є класні стосунки, Гроші.
Ну, це тільки один із прикладів. В кожному із етапів, так, навіть якщо у вас все класно, у вас завжди є якісь цілі. Вам завжди хочеться краще, смачніше, більше будинок, краще машину, кращі стосунки. Завжди є якісь цілі. І під ці цілі завжди потрібно пропрацьовувати заново родову систему маму, тата. Заново потрібно передивлятися, які у вас ще програми є, тому що, як я вже сказала, одне діло – це вийти в заробіток $1000, друге діло – це вийти в заробіток 10 тисяч доларів, 100 тисяч доларів в місяць. Зовсім інші програми. Тому, а система, з якою працювати, одна і та ж сама, тільки іншими словами і з різних точок, скажімо так, вже реальності. Пам'ятаємо, що не тільки кохані – це наші кармічні партнери, але й люди, які нас оточують, це також наші кармічні партнери, з якими у нас є якісь домовленості, і вони нам щось підсвічують.
Дуже часто там люди спостерігають там за психологами, за езотериками, за кармологами і так далі, і так скептично часто до цього ставляться. А у чарівну таблетку якось вірять всі, типу, що хочуть, щоб їхні проблеми вирішились за один сеанс там, чи ще щось. Народ, так не буває. Ну, казки казками, як там, чарівні рибки чарівними рибками, коли, хоча я чула так, що є люди, які там можуть виконати твої бажання за один раз. Так, але питання ціни, яку ви заплатите за це виконане бажання за один раз.
Тут також потрібно розуміти, що якщо ти вже далеченько заїхав не в тому напрямці, то тут потрібно стати в дорослу позицію і зрозуміти, що волшебник на голубому вертольоті тебе не спасе і прямо зараз тебе не телепортує в другу ветку реальності. Тут потрібно зрозуміти, що ти їдеш не в тому напрямку за допомогою майстра, підтримкою вийти з цього вагончика і своїми ножками піти в іншому напрямку. Так? А майстер – це не та людина, яка повністю зніме з себе відповідальність за твоє життя і отак от все влаштує. А це той, який допоможе побачити тобі твою помилку і укаже правильний шлях. І ще й забере твою важку валізку, <laughs> щоб тобі було легше йти. <laughs> Так можемо сказати.
100%. Ми завершуємо наш подкаст на позитивній ноті, бо чарівної палички не існує. Тому дякуємо всім, хто подивився. Підписуйтеся на Любу в Інстаграмі, Телеграмі і не лише. І змінюйте своє життя на краще. Дякую.
Дякую. Дякую, що запросила мене на цей подкаст.
Дякую. Сподіваюсь, дуже всім було корисно і цінно. До речі, пишіть свої коментарі під цим відео.
Мені сподобалось.